Всім привіт! Вітаю на каналі. Попередній розіграш, активність була дуже шикарною. Мені сподобалось. А цього тижня ми розіграємо ось таку якусь ферму. Симулятор колонії, будівництво бази. 83% дуже схвальні рецензії. 2020 рік. Ось така якась ігруля. Має українську. Круто, супер. Вимоги геть ніякі, тому дуже добре буде йти у всіх. Це точно. Мило, але швидко набридає. Негативний відгук. 9 годин. Ось хтось майже 60 награв. Ну, як кому. Тому приймайте участь і кому пощастить, гратиме ось таку якусь ферму. Будівництво будинку цього, я так зрозумів, своєї ферми, мабуть, всієї. З українською локалізацією. Бажаю всім успіху, нехай щастить!